Реклама, яка знаходиться на фасадах будівель, повинна бути обов'язково оформлена. Якщо ця реклама знаходиться на комунальному майні, то за неї береться плата. Якщо ця реклама знаходиться на е, майну, який належить іншим фізичним або юридичним особам, то плата за рекламу не стягується, але дозвіл оформляти обов'язково потрібно. Чітко треба відрізнити від е, що саме реклама, а що саме вивіска. От я хочу сказати, що вивіска — це, наприклад, якщо йде назва магазину, на, наприклад, взуття або торгової марки, без жодної іншої інформації. Якщо там є адреса або телефон, час роботи чи ще інше, то це вже е, являється рекламою. Е, на це потрібно мати дозвіл. І е, дуже велике прохання. Е, ми е, кожний, кожного місяця їздимо, контролюємо рекламу, даємо де- е, листи попередження е, суб'єктам господарювання, але е, з, кожн, з е, кожного разу з'являється все більше і більше реклами. Е, За це м, е, нас, як е, виконавчих органів міської ради, е, ви- контролюють, і ми будемо контролювати відповідно вас. Тому велике прохання: всю рекламу, яка ви будете розміщувати, розміщувати відповідно до чинного законодавства.